Дорогі друзі, вітаю вас на черговій зустрічі нашої програми сорок днів молитви. Я радий, що ви кожного вечора знаходите час для того, щоб переглядати ці відео, які досліджують складні теми із Святого Письма і допомагають нам готуватися до приходу нашого Господа. І також ми упорядковуємо своє молитовне життя, і ми кожного вечора молимось про ті проблеми, які хвилюють нас. Сьогодні моїм співрозмовником є Людмила Дучак. Людмила, вітаю тебе.
Вітаю вас.
Сьогодні в нас ось така тема про просівання Божого народу. Звичайно, що ця тема, вона неприємна, тому що навіть людина, яка не читала Святого Письма, коли чує, що можна бути просіяним, то це якось неприємно чути. Хотілося задати ось таке запитання. Що таке просівання? Як воно, як воно проходить? Як воно описується в Біблії? Чому важливо нам сьогодні думати над цими запитаннями?
У Слові Божім про просівання є у, записано у Євангелії від Луки, ми читаємо. Говориться, у руці своїй має він вієчку і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у огні невгасимім. Ну, з цих слів ми бачимо, що збіжжя просіювалося і залишалося тільки добре, а те, що недобре, викидалося. Тут взагалі говориться, що після того воно було спалено.
Да, ми бачимо, що Христос, Він завжди говорив простою мовою і порівнює із е, тим, що відбувалося в сільському господарстві. Коли ось цей е, працівник, да, який працює на тоці, він підкидав ось ту пшеницю, щоб відвіялася всяка полова. І ми бачимо, що тут описуються два класи людей. Ті люди, які являють собою ось це добірне зерно, пшеницю, і ті люди, які будуть відсіяні, і ми бачимо навіть результати слів Христа, що вони будуть відсіяні для того, щоб в вогні бути спалені. Ми розуміємо, що буде в кінці історії людства, буде знищення, остаточне знищення, і е, ті люди, які не служили Христу, будуть попалені огнем в буквальному значенні. Отже, ми пороздумали, що таке процес просівання. А зараз хотілося, щоб ми ось так трошечки поглянули у такій практичній площині. Як ти, читаючи ці слова Господа, інші, інші місця із Святого Писання тут нам пропонувалося, із Єзекіїля там тексти, ми читали їх. Як ти уявляєш ось цей процес просівання в церкві?
Ну, ті люди, які вірні Богу, які впустили його у своє серце, То це те добірне зерно. А відсіяні будуть ті, які просто формально приходили, ну, не, не відчули того переродження, чи не відбулося в їхньому житті.
Да, іноді ми навіть вживаємо таке слово «легковажна людина».
Так.
Да, яка це людина легковажна, яка, можливо, не углубляється, яка відноситься, як ти вже сказала, формально. Для неї релігія – це якась форма, якийсь ритуал. І людина іноді думає, ну, якщо я виконую, якщо я в церкву прийшов, значить, значить я християнин. Виявляється, що це не так.
Не так. Має бути повністю переродження. І тільки з Божою допомогою і просити, щоб Господь злив на нас Духа Святого, щоб допоміг нам перероджуватися і змінюватися, щоб ми відображали характер Христа.
І ось таке запитання, що ми як народ Божий повинні зробити для того, щоб бути ось цим е- добірним зерном? Да, ти вже назвала, що ми повинні до...
Працювати над собою.
працювати над собою, досліджувати Святе Письмо, молитися, молитися про наповнення Святим Духом. Да, і це повинен бути ось такий щоденний.
Постійний процес. Це не справа одного дня, а це до кінця наших днів відбувається це. І кожного дня ми повинні просити Бога, щоб був присутній в нашому житті. І щоб досліджувати своє життя і свій характер, щоб ніяка пляма не забруднювала його. Бо каже, що, як записано тут гарно, єдиний спосіб, щоб у характері людини не було плями чи пороку, це прийняти праведність по вірі в Христа.
Дякую. Шановні друзі, я бачу, що справді кожна істина, яка лунає до нашого серця, вона щось змінює в нашому житті. І це добре, що ви відвідуєте наші зустрічі, що ви переглядаєте ці відео, тому що справді Господь через ці коротенькі відео, Він говорить до мого і вашого серця. Він хоче, щоб ви залишилися ось тим добірним зерном. Тому і сьогодні ми будемо просити Господа, щоб Він дарував нам Духа Святого, щоб Він хрестив нас Духом Святим, е- і молитись про те, щоб залишитись ось цим добірним зерном і не бути е- провіяним у цей час випробувань, який гряде на землю. Помолимось про це.
Дорогий, люблячий наш Небесний Батьку, ми щиро дякуємо Тобі за любов, яку Ти являєш до нас, за Твою милість, за Твою присутність у нашому житті. В цей час ми просимо Тебе, Ти зли на нас Духа Свого Святого, дорогий Боже. Ти відроди нас, Ти зміни нас, Господи, допоможи, щоб ми були у Твоїх руках як глина, а Ти був тим гончарем, який ліпиш ту посудину, щоб ми відображали Твій характер у цьому житті, дорогий Боже, щоб Ти, коли прийдеш на хмарах небесних, ми з радістю вийшли назустріч Тобі. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.